Привіт, друзі! Ви на каналі Риболовля з Володимиром Воротняком, а я на березі річки. Бачите, сніжок, грудень, а річка тече. Бачите? Десна. Е, так і не вийшло в мене в листопаді закрити сезон на Десні, тож ось, будь ласка, закриваємо його в грудні. Але, але не факт, що закриваємо. Подивимось по погоді, тому що сьогодні маємо щось зловити. Е, я сьогодні не сам, сьогодні зі мною дядя Юра, он стоїть ззаду. Будемо ловити разом. А що будемо ловити? Ну, щука да судак, мабуть, що подивимось, що саме буде реагувати на наші приманки. А які приманки? Традиційно зараз я вам покажу. Але перед тим я нагадаю вам, що партнер мого каналу – компанія Favbet. Ось на фоні сніжочка лежить Argenta ю ікс дев'ятсот тридцять два до двадцяти восьми грамів. Вона тут буде зараз в тему, тому що водичка підіймається, і там, де ми ловили чотирнадцять, дванадцять, шістнадцять грамів, зараз вісімнадцять двадцять і не підходь. А тут якраз це трошки вище середини теста, так що підійде аж бігом. Екзіст чотиритисячний і намотаний тут Cold Water Dual Hardcore нуль шість. От, в якості приманки сьогодні я буду впиратись в ось таку двіжуху. Це в нас що? Правильно, знавці впізнали одразу. Це у нас дізель Міноу від Земана. вісімнадцять грам, бачите, вже заряджена. Тож, не марнуємо часу, будемо ловити. А риба в нас живе отам, отам. А, важкенько буде її зловити, тому що не супер сезон зараз. По-перше, по-друге, погода не найкраща. Ляпає з неба з самого ранку. Але, не дивлячись на це, у нас є гарні Гарні новини звідти. Люди ловили рибку позавчора. Ну, правда, три штучки на чотирьох, але рибка була. Ну, ми спробуємо повторити і перевершити цей результат. Погнали! Досить висока вода, друзі, і на цих місцях, де ми ловили чотирнадцятьма грамами, шістнадцятьма максимум. Зараз вон вісімнадцять, ну, доволі комфортно. Можна навіть ставити і більше. Ну, вісімнадцять тягне, все окей. Але якщо поставити там двадцять один, то також буде непогано. Водичка прибуває і прибуває. <clears throat> І сезон такий, ну, скажімо, нестабільний. Сьогодні відлига, сьогодні он крапає все, а може бути і таке, що завтра буде мороз там мінус чотири і все замерзне. В особливості усілякі затоки десенські. Це дуже швидко відбувається, адже а, в області холодніше набагато. О, тут прям дуйка сильна. Я вже поставив двадцять один грам. Можна навіть ставити і двадцять чотири. Тут дме серйозно. Але питання в іншому, чи буде тут зараз щось стояти, тому що дуже сильна течія. І щось у мене є певні сумніви, що на такій течії зараз буде тут щось перебувати. Є багато більш затишних місць, де зараз рибі буде набагато комфортніше, ніж стояти на такій, на умовній мілині з сильною течією. Ну, все одно я пройти не можу повз. Я маю зробити кілька закидів, перевірити там, щоб знати стовідсотково, що тут щось є або щось нема. І йтиму далі. Тут ще і вітер якраз боковий такий проти течії. Коротше, умови, ви бачите самі, дуже-дуже-дуже е, в лапках комфортні.
A little later.
Нарешті, йоханий бабай. <clears throat> Дочекався, друзі, покльовки. Невже? І це в нас судак, скоріш за все. Так. Так і є. Це в нас товариш судачок. Опа! От він власною персоною. Е, якщо хоч одну рибу зловили, то означає, що закриття сезону на Десні вже відбулося. Як мінімум. Ось так. Ось такий судачок. Чудовий, причудовий. Бачите? Такого пісочного кольору стоїть на пісочку. Не супер великий, але дуже приємний. І покльовка класна. Так що закриття вдається. Все, пливи додому. Все, початок є, друзі. Початок є. І це надзвичайно окрилює. До речі, і покльовка була непогана дуже. На новому місці, як водиться, з перших закидів. Все, все за планом, нічого нового. Перші закиди, нове місце. Якщо риба є, вона реагує. Якщо нема, то нема кому реагувати. Тож, сподіваємось, зараз будуть ще судачки. Так, судака хочеться ще. Взяв, до речі, він не з ями. Взяв він не з ями, взяв з доволі такої мілини, як для судака. І дуже непогана покльовка була. Зараз треба обкидати ще місце, це дуже ретельно, щоб, не дай Боже, не пропустити нічого. Я розумію, що такий сезон і кожна покльовка може бути на вагу золотом. Але, власне, якщо ми десь щось знайшли, то хочеться розковиряти це по максимуму. Принаймні ми знаємо, що судак тут є. І він...
A few moments later.
Так це судак, скоріш за все.
Ой, ти хороший. О, диви, Володь.
О, да, гарний судак.
Гарний.
О, то вам і, і діло.
Так, як я за леску піднімав?
Е, ну, типу, да. О, гарненький.
О, Михайлович!
От я вас вітаю.
Перший мій судак на Десні. Що й непоганий? Хе-хе, клас.
От так от.
О, це задоволення.
Ну що, вітаю вас.
Дякую.
Гарненький, гарненький.
Угу.
Тихо, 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 тихо. От тримайте його. Отак от. Ой, хорош. Ой, хорош. Те, що треба.
Красавчик. Красавчик який.
Десь я бачив цю приманку. <laughs> Фішап Юшедік.
Це мені... Да, Володя, да. Красавчик. М-м. Перша моя Да.
Довго-довго ви його вичікували.
Намолений.
На. І опа.
А,
Все, порядок. Я вас вітаю.
дякую. Ух.
Ось так, друзі, бачите, щось покльовує, щось покльовує, і це надзвичайно е, нас підіймає настрій, тому що сезон зараз непростий, і щоб щось зловити на Десні, ну, необхідно попрацювати. Ну, це друге місце, на яке ми заїхали, і бачите, дві риби одразу, це дуже круто. Е, будемо ще пробувати, не хочеться зупинятись на цьому. А он, бачите, погода, яка ляпає. Ляпає цілий день. З самого ранку. Але хай ляпає, аби риба клювала. Дуже круто, що судачок є на цих місцях. Це не ями, як я вже казав. Це такі. Що це в нас за карчман? Не було тут ніколи карчмана. Ні-ні-ні, це карчман. Карчман такий жестяковий. Але приманку не хочу віддавати я цьому карчману, тож буду його діставати. Ой.
Так, це був карчман, я вийшов з нього, слава Богу, і не маю обривів. Вони мені не дуже потрібні сьогодні. Сказати вам чесно, мені сьогодні потрібен судак і щука. Але за тенденцією я дивлюсь, що судак — це сьогодні більше ймовірна риба. Юра також зловив свого судака а, з перших закидів на новому місці. Це означає, що активна рибка є. Необхідно нам швиденько перевірити по площах цей містячок. Чесно кажучи, я і не пригадаю на Десні, щоб судак стояв локально і з однієї дірки можна було його досить багато зловити. Якщо там два-три з однієї дірки, то ну, це вважай, що така міні-роздача. Так, в основному по одному судачку по площах з місця де-інде. Ну, так я дивлюсь і сьогодні. Цікавий, друзі, зараз сезон. Можна на одних місцях, де ми розраховуємо на судака, зловити щуку і навпаки. На місцях, де має бути щука, буде клювати судак. А ще цікава історія, що не вся риба зараз стоїть на ямі. Не вся. От, як би це банально не здавалось, типу зима, холодна вода, риба вся має вже перебувати на ямах. А ні. Тут зараз у нас така піщана коса з приямком. Ну, літнє місце, літнє. І бачите, зараз риба саме тут. Ось така історія. Так що будемо перевіряти. Скільки пройшов, жодної покльовки і дуже сильно е, несе приманку. <clears throat> Я вже поставив е, Lunker City, маленький шейкер, щоб знизити об'єм приманки, тому що в мене найбільша вага це двадцять один грам зараз в кишені. Бакан я залишив в машині. От, і щоб зробити максимально підходящу проводку, от, поставив двадцять один грам і зменшив приманку до мінімуму, який в мене наразі є в кишені. Тягне сильно. Ну, розраховую я вже на швидку рибу. Два-три закиди на кожному місці роблю і йду далі. Не стою подовгу, не виколупую цю рибу, тому що, як показала практика, по площах треба працювати.
Тут немає на цьому місці якоїсь локальної місцини, де може збитися риба. Тут вона розповсюджена по території. Власне, от я її по території шукаю. Закид тут, закид там і перехід. Закид тут, закид там і перехід. Розраховую я на все ж таки з першого закиду якусь покльовку, а вона має бути, має бути, от відчуваю я. Відчуваю, має бути. Ах, погода яка шикарна, клас.
A little later.
Переїхали ми на чергове місце, а тут прям вітер в обличчя. Ой-ой-ой, такий пронизливий, неприємний, ще й дощ. Коротше, весела риболовля, але сезон закрити треба. Сезон закрити треба обов'язково і ще щось зловити. Я сподіваюся, що тут нас щось чекає. Швиденько перевіримо цю ділянку і їдемо далі. Ох, тут багато сильно і не вистоїш з таким вітром. Тут така помірна течія середнього, середнього гатунку глибина, ну, як по Десні, десь метри, мабуть, чотири до п'яти. І поряд, наче ямок ніяких нема. Отже, тут або риба є, і зараз вона на перших закидах буде себе проявляти, або нічого нема. А, нема резону навіть сильно впиратись. Так що по декілька закидів і далі. Хочеться знайти таке місце, щоб не було, щоб не було вітра у нас в обличчя, тому що це про.
One hour later.
Так, друзі, переїхали ми кардинально в інше місце і навіть на протилежний бік Десни. Тут, по-перше, вітер в спину, більш комфортно ловити, а по-друге, тут у нас є ямка. На цій ямці я рибалив, мабуть, передостанній відос до цього на Десні. І вже було темно ввечері, проскочив у нас тут судачок. О, звісно, що умови були трошки інші, було тепліше набагато і не було такого рівня води. Зараз я вам поставив зі старту двадцять один грам, і його так доволі сильно зносить. Сильно і швидко.
Але у нас найбільш перспективна ділянка саме під цим берегом, під нашим. <clears throat> Тут іде сповільнення течії і зворотня течія вже під самими ногами, можна так сказати. І саме на цій ділянці можна розраховувати на покльовку риби. Власне, що ми зараз і робимо. Провели тут годину десь, жодної покльовки. І от хочу зараз я поставити ось таку приманочку на легкій голові. Ну, я тут працював двадцять один двадцять чотири грами. А зараз поставлю чотирнадцять і перевіримо, що в нас є ось тут в нозях в самих. Тут така зворотка прикольна. І було б дуже непогано, щоб тут стояла якась щучка. Вона може тут бути. Вона може тут бути аж бігом. Було б дуже, <clears throat> дуже класно зараз з нею побачитись на березі. Дуже швидко темніє. І зараз ще буквально, ну, хвилин двадцять в мене є. І все, і буде зовсім нічого не видно. Да, друзі, Десна в грудні зовсім не така, як в жовтні. В жовтні вона рибна, в жовтні вона не дуже багатоводна. А зараз течія така пре, що необхідно ставити вже такі серйозні вантажі. Ну і рибу досить складно знайти. Навіть не дивлячись на те, що власне річка сама по собі не супер велика, це не Дніпро, і в принципі спінінгом можна всюди рибу докинути до риби. Друзі, ну закрили ми сезон на Десні, і я вважаю, що закрили його досить непогано. Риба була, на жаль, всього дві покльовки, в мене одна, в Юри одна, але тим не менш рибу ми зловили, і це означає, що не дарма сюди припхались в цей сезон і все-таки зробили те, що планували. Чесно кажучи, я не знаю, чи буду я в подальшому приїжджати на спінінг на Десну в грудні. Більш за все, що ні, так що сміливо можна закривати сезон Десни на спінінг. Ну, я сподіваюся, друзі, вам сподобався цей відос. Якщо так, то обов'язково тицяйте на вподобайку. Ну і хто ловить з вас зараз на Десні, також відпишіться. Напишіть, що ви ловите, буду радий знати про це.
Е, ну а з вами був Володимир Воротняк. До зустрічі тут.